Всім привіт! Хочу зняти для вас відео про монтаж цієї ванни, як я це робив все. Тому що цей монтаж доволі складний за рахунок того, що треба було ловити ці міліметри. Почну спочатку. Як, щоб встановити ванну, у нас була задача, я вам вже казав, щоб ціла плитка підходила до ванни, отак, і ціла від ванни. Як я це зробив? Я поклав плитку на підлогу, підклав там підковки 2 мм. Виставив цю плитку, яка буде на стіні. От. І у нас є край плитки. От, як ви бачите, йде у нас промінь по краю плитки. Значить, це в мене була нульова точка. Далі, щоб нам встановити ванну, я встановлював її на правила і на спеціальні монтажні планки, які були в комплекті до цієї ванни гібрид. Що я хочу сказати по цій ванні, вона крива. <laughs> Я взагалі не зустрічав ще акрилових ванн, які мають нормальну геометрію. От. Плюс у них є похибка по фактичних розмірах. В паспорті вказуються одні розміри, фактичні інші. Тобто тут по паспорту у нас ширина цього бортика 1,5 см, по факту у нас 2 см. Довжина, в принципі, співпадає 180. Але її ширина також на декілька міліметрів більше, ніж заявлена. Тому з цією ванною прийшлося повозитися, щоб її стати. Трошки підтисав гіпсокартон, але вона стала. І, як ви бачите, стала чудово. Все чітко, зазорів майже нема. Як я це монтував? Значить, от у нас це нульова лінія, цей промінь. Від неї я відступав 2 см нижче на ширину бортика. І потім так само по цій лінії виставляв профіля. От. Якщо ви побачите, тут у нас правило. Позаду планки, які йшли в комплекті до цієї ванни. І відповідно тут також правило.
Позаду я не зможу зняти. З яких, що я можу сказати доброго за цю ванну? То, що мені сподобалося її ніжки. Ці ніжки дуже легко виставляються, вони набагато зручніші, ніж шпильки. І легко коригуються. Оцим барашком можна їх крутити в один бік чи в інший. Зараз воно вже в мене стоїть в натяг. Я наніс по периметру ванни силікон і потім змонтував цю ванну, поставив і навантажив, от що в мене було, клей. Підключив сифон, слив-перелив. У нас сифон McAlpine з верхньою прочисткою. От, чим мені подобається McAlpine, тому що в комплекті йдуть ключі. Це ключі, щоб встановити слив-перелив, а це ключ для того, щоб закрутити сифон. Дуже зручно. Отак от я змонтував ванну. Подалі мої дії — це я викладу підлогу тут. Потім на підлогу, на плитку наклею профіля і вже зашию цю ванну гіпсокартоном. Чому я не можу сверлити? Бо тут в мене йде тепла підлога. Лише клеїти. Таке відео коротеньке я хотів зняти. Якщо вам було корисно, кладемо пальці вгору, підписуємося на канал. Дякую, що ви зі мною і слідкуєте за моїми відео. А я буду продовжувати працювати і тримати вас в курсі. Всім до побачення.